Мерсзький Луцьк, головні новини Луцька тут. Ми розповімо вам правду і вкажемо на бруд.
Є підозра, що на жителів Луцька хочуть повісити 20 мільйонів доларів боргу, прикриваючись благородною метою. Про те, що Луцьку потрібен новий сміттєпереробний завод, містяни чують протягом останніх 15 років. Піар робився, а завод – ні. Чи то за покликом душі, чи то за прикладом попередників, але питанням будівництвом заводу зайнявся і нинішній мер міста Ігор Поліщук. Проте, чим більше команда Поліщука займається цим питанням, тим більше виникає ознак того, що під прикриттям будівництва готується чергова схема з освоєння кредитних коштів. Річ у тому, що будівництво сміттєпереробного заводу має здійснювати таке собі Луцьк спецкомунтранс. За дивним збігом обставин саме на це підприємство нещодавно на посаду головного економіста був працевлаштований член фракції «За майбутнє» Роман Кравчук.
Але на роботу він не ходить. Каже, що працює дистанційно.
У нього дистанційна робота. По потребі він є на підприємстві. По потребі він виконує роботу вдома.
Табель годин покажіть, будь ласка. Робочий.
Години?
Да. І зарплату його. Хочеться.
Зарплату і години. Перепрошую, пане журналісте, на основі чого я маю давати вам такі конфіденційні дані?
Саме на нього покладене відповідальне завдання здійснювати розрахунки по багатомільйонному кредиту та прораховувати пов'язані з ним ризики. Проте, як з цим завданням зможе справитись людина, яка жодного дня не працювала в економічній чи фінансовій сфері, залишається відкритим. Втім, здається, що головне для них – це отримати кредит.
До речі, сумнівна і сума, бо ж проекту просто не існує, тож сума кредиту може бути завищена в рази. Дуже скоро у міській раді може не стати Романа Кравчука, дуже скоро може не стати Ігоря Поліщука. Партії з чудовою назвою «За майбутнє», але кредит по цьому мегапроекту може лишитися надовго, а виплати кредиту лягатимуть на наші з вами плечі.
Є небезпідставні побоювання, що Поліщук і Ко підуть, прихопивши як можна більше. Але що вони залишать лучанам після себе? Сміттєпереробний завод чи непогашені кредити?